Вартість молитви. Дорогі мої, наші молитви такі дорогі Богові, що Він зазначив ангелів, що представляли їх йому, як тільки прокажемо їх. Святий Ілярій каже, ангели чувають над молитвами вірних і щоденно жертвують їх Богові. Молитви святих – це той святий кадильний дим, що знімається до Господа, як це бачив святий Іван. Ангели жертвують йому його. Де-інде ж той самий святий зазначає, що молитви святих подобають на золоті посудини, наповнені милими пахощами, тому сильно подобається Богові. Вистачає переглянути Святе Письмо як Старого, так і Нового Завіту, щоби переконатися, яку велику вартість молитва має в очах Божих. Ось що сам Бог каже про молитву. Поклич мене, і я вислухаю тебе. Поклич мене, і звільню тебе. Просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Дасть добро тим, що прохатимуть його. Хто прохає, той отримає, і хто шукає, той знаходить. Мій Отець подасть їм, чого тільки попросять. Чого тільки попросите в молитві, вірте, що одержиться і станеться вам. Якщо будете просити чогось в моє ім'я, то дам вам. Просіть, чого хочете, і станеться вам. Бо істинно, істинно кажу вам, чого тільки попросите в Отця в моє ім'я, то Він вам дасть. Є ще тисячі подібних висловів, але ми пропускаємо їх, бо було би задовго цитувати їх. Бог хоче нашого спасіння, але для нашого добра бажає, щоб ми спасалися як переможці. В часі туземного життя мусимо невпинно змагатися, боротися і перемагатись, щоби спастися. Святий Іван Золотоустий каже, тільки самі переможці будуть укороновані. Ми дуже немічні, а наші вороги страшно численні та могутні. Як зможемо опертися і перемогти їх? Бодрімся і повторюємо з апостолом Павлом: я все можу в тім, що скріпляє мене. Всього зможемо доконати при помочі молитви, бо через неї Господь дасть силу, якої бракує нам. Теодорет писав, що молитва всемогутня, хоч вона одна, все-таки може всього доконати. Святий Бонавентура твердив, що молитва виєднає всяке добро та визволяє від усякого зла.
Святий Лаврентій Юстиніан казав, що при помочі молитви будуємо собі сильну башту, що захистить і вчинить нас безпечними перед засідками й насиллям ворогів. При помочі молитви людина годна збудувати собі твердиню. Щоправда, дияволи сильні, але молитва сильніша від усіх демонів, каже святий Бернард. Це правда, бо душа при помочі молитви запевняє собі стільки Божої помочі, що годна перемогти всякі сотворені сили. Пророк саме так ободрював себе з переляку: «Візву свого Господа та визволюся від своїх ворогів». Коротко каже святий Іван Золотоустий, молитва – це зброя, що годна відбити всякий ворожий наскок. Це оборона, що оберігає нас в кожній небезпеці. Це пристань, що рятує нас від бурі. Заразом це скарб, що збагачує нас всякими добрами. Молитва – це могутня зброя, оборона і пристань, і скарб. Молитва – це могутня зброя проти спокус, пам'ятаємо про це. Бог знає, скільки добра молитва запевняє нам, тому, як сказано в першому розділі, дозволяє, щоб вороги напастували нас, а ми благали в нього помочі, яку жертвує, бо обіцяв. Богові приємно, як в небезпеках звертаємося до нього. Прикро ж йому, як не молимося. Як цар, каже святий Бернард, вважав би за зрадника того старшину, що не прохає помочі, як вороги облягли його твердиню. Так Бог ніби почувається зрадженим, коли хтось посеред спокус не благає в нього помочі. Він бажає і жде, щоб прохав у нього помочі, бо сильно хоче помагати. Пророк Ісая виразно підкреслив це, як в Божім імені говорив до царя Ахаза, що домагався знаку, що Бог готовий помогти йому. Прохай знаку в Господа свого Бога. Безбожний цар відказав: не буду прохати, бо не хочу спокутувати Бога. Ахаз так відповів, бо покладався на власні сили і сподівався без Божої помочі перемогти своїх ворогів. Зате пророк отак скартав його: «Слухай, доме Давида, хіба мало з вас докучати людям? Чи ще мому Богові бажаєте докоряти? Робить прикрість і зневажає Бога, хто не благає в нього ласк, що він дає. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас».
Мої бідні діточки, кличе Спаситель, проживаєте серед ворогів, що поборюють вас. Гріхи давлять вас, але не падайте на дусі. Моліться до мене, і дам вам силу опертися ворогам, подаючи лік на всі нещастя. Деінде Господь отак промовляє устами пророка Ісаї: «Прийдіть і розсудимося, хоча б ваші гріхи були, немов багряниця, то вчиню вас білими, немов сніг. І хоча б вони були червоні, як кармазин, то вичищу їх, немов вовну. Люди, приходіть до мене, хоча б ваші сумління були сильно забруджені. Позволяю вам докоряти мені, якщо прийдете до мене, а я не дам вам ласки стати білими, немов сніг». Що ж таке молитва? Святий Іван Золотоустий твердить, що молитва – це певний якір для тих, що їм загрожує розбиття. Це скарб, що годен збагатити всього, і дуже успішний лік на хвороби. Це засіб, щоб зберігатися в святості. Яку користь приносить молитва? Святий Лаврентій Юстинян каже: молитва подобається Богові, отримує, чого просить, перемагає ворогів і змінює людей. Вона усмиряє Божий гнів, бо Бог прощає тому, хто покірно молиться. Молитва виєднує все те, чого просимо, і перемагає ворожі сили. Коротко, молитва просвічує засліплених, скріплює слабих і грішників перетворює в святих. Хто потребує світла, нехай молиться до Бога, і світло буде йому дано. Цар Соломон сказав про себе: «Бог подав мені мудрість, як тільки я звернувся до нього». Хто потребує мужності, нехай благає її в Бога, і вона йому буде дана. Пророк Давид заявив: «Я отримав Божу поміч, як тільки під час молитви відчинив уста». Чим же святі мученики здобули собі силу опиратися тиранам, як не молитвою, що виєднала їм мужність перемагати тортури і смерть? Святий Іван Золотоустий твердить: хто користується цією могутньою зброєю, той не зазнає смерти, полишає землю, входить до неба і проживає з Богом. Не допускається гріха, хто використовує могутній засіб молитви. Він згодом зненавидить земські розкоші, почне продумувати про небо і вже в цім житті розкошуватиметься приставанням з Богом. Пощо ж тоді мучити себе питанням, хто знає, чи я записаний, чи ні в книзі життя? Хто знає, чи Бог подасть мені ласку витривалості? Апостол Павло кличе: не турбуйтеся нічим, але всьому молитвою і благанням з подякою виявляйте свої прохання Богові.
Пощо, каже апостол, томити себе неспокоями і страхом? Отож відженіть від себе журбу, бо вона тільки зменшує довір'я та чинить вас кволими і лінивими на дорозі спасіння. Зате завжди моліться і прохайте, виявляючи Богові свої потреби. Водночас дякуйте Йому за дане приречення, що подасть вам ласки, яких бажаєте, коли тільки будете прохати Його. До цих ласк належить успішна ласка, витривалість, спасіння та все інше, чого б могли бажати. Бог виставляє нас на боротьбу, щоб ми змагалися з могутніми ворогами, але Він дотримує свою обітницю, тому не дозволяє, щоб вороги сильніше атакували нас, ніж ми годні опертися. Святий Павло кличе: Бог вірний, тому не дозволить, щоб ви були спокушувані більше, ніж годні стерпіти. Бог вірний, бо негайно спішить на поміч тому, хто взиває Його. Вчений кардинал Готті пише, що Господь не тільки завжди дає ласку, якої нам треба, щоб перемогти спокусу, але й зобов'язаний вділити потрібну силу, щоб дійсно опертися спокусі, якщо звертаємося до нього. Бо Він приготував і роздає стільки ласки, скільки комусь треба. Якщо в спокусі вдаємося до Бога, то Він зобов'язаний дати нам стільки сили, щоб ми не тільки могли, але дійсно оперлися їй, бо можемо все в тім, хто скріплює нас своєю ласкою, якщо покірно благаємо її. З Божою поміччю, дорогі мої, ми годні всього доконати. Бог помагає кожному, хто покірно благає в нього помочі. Отож нема для нас виправдання, якщо дозволяємо спокусі перемогти себе. Спокуса перемагає нас тільки тому, що не молимося, і тут наша вина. Святий Августин твердить, що при помочі молитви ми годні перемогти всі ворожі затії сили, бо молитва нищить всякі шкідливі речі. У людини зі здоровим глуздом ніколи не виникає питання, як часто потрібно молитися. Вона завжди змиває бруд, який з'являється на її тілі. Якби так людина дбала і про чистоту душі. Але чомусь здоровий глузд не завжди спрацьовує, коли душа забруднена. Мабуть, духовний бруд набагато страшніший, бо бруд тіла людини бачить, відчуває і прагне позбавитися, а бруд душі. Судячи з усього, бруд душі перш за все блокує в людині відчуття задухи і засліплює духовні очі, щоб вона не побачила та не відчула.
Слава Богу, Homo sapiens має ще і розум. Він, коли людина є чесною відносно себе, помічає те, що прагне в ній сховатися. Є сповідь і є покаяння. Сповідь є ідеальною тоді, коли людина пройшла через покаяння. Але це відбувається лише зрідка. Частіше за все, коли людина через священнослужителя промовляє перед Богом «каюся», то таким чином вона стверджує усвідомлення своїх гріхів і бажання їх подолати. Велике щастя, коли людина дозріває до розуміння гріховності своєї природи і через розумові напруження та розважання викликає в собі бажання покаяння. Бо Бог все бачить і допомагає тим, хто прикладає зусилля. Він власними руками поливає душу такої людини цілющим шампунем, під дією якого гріх відчаровується від людської душі, і людина стає чутливою та усвідомлює те, що її мучить, знесилює, гнобить і всім серцем прагне позбавитися. Помисли такої людини стають щирими та чистими, і вона волає до Бога: прости, звільни, каюся. Коли людина така приходить до сповіді, то Божий шампунь вже здійснив свою справу, відокремив бруд від образу Божого. І при словах священника «прощаю і розрішаю» на душу розкаяної людини проливаються струмені Божої благодаті, яка назавжди змиває з неї бруд розкаяного гріха. Дорогі мої, легко і приємно тілу після гарного миття, після душу, після ванни, легко і радісно душі після сповіді. На превеликий жаль, не кожна людина має силу духу на спонукання себе до покаяння. Але коли вона має бажання спастися, то розум гонить її до сповіді. Така людина розумом усвідомлює, що чинить гріх, але ще не має в собі сили відпустити те, від чого отримувала насолоду. Під час такої сповіді Бог бачить все, що можна, не наносячи смертельних ран, відчаровувати від людської душі і помазує лише ті місця. А людина, визнавши гріхи, промовляє «каюсь», і Бог звільняє її від того, що душа її відпустила. Дуже рідко мене запитують, як часто потрібно сповідатися чи причащатися.
В католицькій церкві така практика існує, що бодай раз у місяць обов'язково сповідатися, а без тяжкого гріха на сумлінні можна причащатися навіть і щоденно. Знаю, що відносно цього є різні думки. Я тут завжди відповідаю, якомога частіше, коли відчуваєте потребу, бо мало людей, які подібно блудному сину, під тиском обставин ясно бачать своє падіння і твердо та впевнено йдуть, щоб вимолити у батька прощення. Більшість людей звершують невпевнений, а тому повільний шлях. Але Отець чекає на кожного, і кожному, хто йде, допомагає. А потім веселиться ж і радіє кожній своїй дитині, яка була мертвою і ожила, пропала і знайшлася.
Про перешкоди в молитві продовження. Я знеохочуюся. Молитва, як любов, приходить випробуванням часу. Знеохочення, зневіра – найгірший ворог. Прийми, що молитва не відбувається так, як би ти хотів цього. Час Бога – то не наш час. Його дороги – то не наші дороги. Коли під час молитви перебуваєш із ним у причасті, Бог робить так, що все твоє сьогодні стає частиною Його прагнення. Не пропускай цієї любовної зустрічі, якою є молитва, якщо хочеш пізнати, що для тебе добре, і якщо хочеш пам'ятати про Господа. Однієї хвилини достатньо, щоби спрямувати серце до Бога і розвіяти сумніви. Спеціального методу для цього не існує. Поступу в молитві не досягнеш завдяки техніці, але завдяки актам віри, надії та любові. Твоя витривалість перед Ним має бути безкорисливою не тільки тому, щоб ти був вислуханий, але щоб у тобі міг постати Бог. Ти грішник, а Він Спаситель. Ти молишся, а Він молиться в тобі. Визначаєш собі цілі, а Він їх у тобі реалізовує. Таким чином, знеохочення не будуть тебе розпорошувати. Так багато відкриттів можна завершити, тримаючись стежок молитви.
Хто кожного дня відмовляється від інших занять, призначає півгодини для Бога, тому ніколи нічого не забракне. А ми думаємо, що ми як півгодини стратимо, ми так багато втратимо. Дорогі мої, ні. Хто призначить час для Бога, тому ніколи нічого не забракне. Плоди молитви завжди видно. Не бачиш їх? Внутрішній спокій, довіра, сила духу, надія, радість життя, готовність служіння іншим, інтуїція, вперед, відваги. Ти людина, яка збувається так, як молитва. Ще одна перешкода. Бог задалеко. Бог завжди тут близько тебе, в тобі, в цю хвилину, в тому, що становить сьогодення духа. Прийми цю присутність із довірою і жертвуй себе Богові. Твоя молитва належить до Нього. Вона дар, який ти йому повертаєш день за днем. Він прагне не тільки вірності у молитві, вона вимагає справжньої битви, яку можна виграти, черпаючи силу з вірності Бога. Він ніколи не запізнюється зі сповненням обіцянок, навіть коли нам так здається. Через витривалість отримаєш усе. Коли Бог здається тобі дуже далеким, можеш, не сумніваючись, щодня Його просити: Боже, якщо Ти існуєш, покажи мені себе. Власне, витривалості в молитві, перемоги над перешкодами, на шляху до неї не вирішує розв'язання таких проблем, як чому, як саме, де, коли і як довго молитися. Ні, проблемою є образ Бога, який у собі носиш. То Він буде тебе мотивувати до того, щоб вистояти. Можеш говорити, що не можеш молитися, що рідко маєш тишу і спокій, що не любиш молитися, що нічого не відчуваєш, що тобі нудно, що багато відволікань. Головним питанням залишається, хто для мене Бог? Твоя вірність у молитві буде найкращою відповіддю. Якщо Бог для тебе найважливіший, то молитва буде чимось найважливішим.
Під час молитви пристало нам забувати свою людську природу і маючись до Бога теплим устремлінням, разом з благоговінням, страхом не бачити нічого сущого внизу, а думати, що стоїмо посеред ангелів і звершуємо однакову з ним службу Всевишньому Богу. Усі інші атрибути у нас і в ангелів, як ось природа, образ буття, мудрість, знання й усе, що б ти не заторкнув, різні, а молитва є спільне діло ангелів і людей. І тут немає нічого між ними і нами. Ми є один хор. Але хто найстаранніше дбає про молитву і про устремління серця до Бога, той скоро уподібниться до них і в знанні, і в мудрості, і в шляхетності, і в способі життя. Без співдії Духа Святого людина не може належно провадити божественної розмови. Тому насамперед треба молитися, щоб Його благодать перебувала з нами і сходила на наш молитовний труд, коли входимо до церкви або вдома, до нашої комірчини, щоб клякнути і піднести Богові наші молитви та моління. Коли ж упевнишся, що, звершуючи молитви, ти з Богом говориш і приймаєш співдію Святого Духа, то вже ніяк не допустиш, щоб диявол мав доступ до твоєї душі, освяченої Духом. Бажаючи привернути людей до молитви і явити нашим душам те, наскільки великим благом є молитва, Христос Господь уводить такого ось суддю, злого і жорстокого, що сорому перед людьми позбувся і страх Божий прогнав із душі. Достатньо би було запропонувати правдиву і милостиву, і, порівнявши її праведність з Божим чоловіколюблям, через це показати силу молитви. Бо якщо добрий і лагідний чоловік милостиво приймає тих, що звертаються до нього з проханням, то чи ж не тим більше Бог, велич чоловіколюбства якого не лише підноситься под наш розум, але й незбагненна для самих ангелів.
Отож кажу, достатньо було запропонувати особу судді праведного, проте Господь уводить суддю жорстокого, нечестивого, нелюдського, кажучи при цьому, що й він у всіх випадках, являючи неповгамовну лють, не дотримував цього характеру перед наполегливим і невідступним проханням і постав тут благим і лагідним. Заради чого ж так сказав Господь? Аби ти затямив, що прохання і моління навіть зле єство легко зробить добрим і милостивим. А ми кажемо, що не раз людина жорстока, що не можемо, що ми її нічим не змінимо. Дорогі мої, можемо. Бога можемо змінити через наші прохання за нього. І щоб таким чином ні для кого вже не залишилося невідомою сила молитви. Для цього він, поставивши вдову перед найлютішим суддею і показавши його не за властивим йому характером, чоловіколюбним, від нього, злого, переносить слово до свого Отця, благого, лагідного, чоловіколюбного, що перевищує беззаконня, прощає многі гріхи, того, що перетерпів хулу, того, що бачить поклоніння демонам і за образу свою і свого сина не мститься. Він, що зніс хулу, так лагідно зносить своїх кривдників. Тож, коли ми з належним страхом припадемо до нього, чи не помилує він нас скоро і все щедро? Слухайте, що каже Господь. Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця удова мені не докучає, я обороню її. Луки 18, 4, 5. Якщо вдова, припадаючи, жорстокого зробила таким лагідним, то чого ж можемо не очікувати від чоловіколюбного Бога ми, припадаючи до нього?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши «Відповісти», пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!